Постійної комісії, необхідний для роботи кворум є. Присутні: Чередник Тетяна Володимирівна, Пахолька Марина Ігорівна, Винар Ростислав Любомирович. На початку засідання пропоную затвердити порядок денний засідання постійної комісії, який складається з таких розділів. Перший – про розгляд проєктів рішень міської ради, які внесені до проєкту порядку денного 80-ї сесії міської ради, другий – інше. Прошу голосувати про затвердження порядку денного засідання. Хто за? Проти? Утримались? Порядок денний засідання затверджено. Перший розділ про розгляд проєктів рішень міської ради, які внесені до проєкту порядку денного 80-ї сесії міської ради. Запропонований проєкт порядку денного складається з 84 питань. Пропоную заслухати доповідачів. Перше питання. Інформація про стан законності, заходи щодо її зміцнення та результати діяльності Кам'янської окружної прокуратури упродовж першого півріччя 2025 року.
Доброго дня. Да, вам на пошту надісланий цей звіт. Прошу ознайомитись. Цей звіт вам наданий до відома. Це вимоги закону України про прокуратуру, тобто ми не можемо їх порушувати. Всім депутатам до відома. Голосувати не потрібно.
Колеги, усі ознайомлені зі звітом, так? Тоді ставлю на голосування даний проект. Ні, не ставлю. До відома приймаємо.
До відома.
Так, приймаємо тоді до відома.
Дякую.
Друге питання про внесення змін до рішення міської ради від 25.12.2024 номер 32 38 65/8 про затвердження програми розвитку комунального підприємства Кам'янської міської ради «Міський спецкомбінат» на 2025-2026 роки зі змінами.
Доброго дня, шановні депутати. Проект рішення в себе включає в додаток 1 в пункт 21 додаємо кошти 25 тисяч на погашення комунальних платежів, це водопостачання кладовища. І в пункт 2.3 додаємо, чи пункт 2.4, це новий в пункт додатки 100 тисяч гривень на відеоспостереження на кладовищі.
Є питання, колеги? Хто за? Проти? Утримались? Проект рішення підтримано. Третє питання про внесення змін до рішення міської ради від 30.09.2022 номер 664/23/8 про затвердження програми розвитку комунального підприємства Кам'янської міської ради «Благоустрій» на 2022-2025 роки зі змінами.
В додаток 1 в пункт 3.8 додаємо погашення кредиторської заборгованості в сумі 669 тисяч 400 гривень. Це оплата теплопостачання комунальним підприємством, теплопостачанням. Виник борг там по двох об'єктах, гімназична 61, де мешкав ВПО, і маленький там по медичній, де їхній був офіс. Тобто зараз оплачуємо теплову енергію.
Є питання, колеги? Хто за? Проти, утримались, проект рішення підтримано.
Шановні депутати, департамент просить вас розглянути і підтримати рішення. Ми на профільній комісії розглядали додаткове проект рішення про визначення замовником та розпорядником коштів Департамент житлово-комунального господарства та будівництва Кам'янської міської ради, Департамент ЖКХ за об'єктом реконструкція житлової будівлі під житло та тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб за адресою вулиця Харківська, 15, місто Кам'янське. Це в нас був заброшений дитсадок на лівому березі, Харківська, 15. Ми будемо там проводити реконструкцію за державні і обласні кошти.
Угу. Колеги, є питання, пропозиція? Тоді ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримались, проект рішення підтримано. Дякую.
Дякую, гарного дня.
Так, четверте питання про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.2021 номер 431 14 8 про затвердження програми соціального захисту населення Кам'янської міської територіальної громади на 2022-2026 роки зі змінами.
Доброго дня, шановні депутати, Департамент соціальної ветеранської політики, Людмила Кравчук.
Доброго дня.
Даний проект рішення підготовлено з метою приведення у відповідність видатки місцевого бюджету Кам'янської міської територіальної громади. Пункт 13 додатку 2. Ми збільшуємо суму матеріальної допомоги на виконання доручень виборців депутатами обласної ради. Відповідно до пропозиції щодо використання субвенцій з обласного бюджету бюджетом територіальних громад на суму 140 тисяч гривень. А також департаментом проведено аналіз, і всі кошти, які ми не зможемо використати до кінця поточного року, ми повертаємо в доход бюджету, і за цією програмою загальна сума, на яку ми зменшуємо видатки за цією програмою, 4 мільйони 93 тисячі 900 гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є питання, колеги? Хто за? Проти, утримались, проект рішення підтримано. П'яте питання про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.2021 номер 435 14 8 про затвердження програми розвитку сімейної та гендерної політики на території Кам'янської міської територіальної громади на 2022-2026 роки зі змінами.
Також приводимо у відповідність видатки бюджету Кам'янської міської територіальної громади, зменшуємо бюджетні призначення, повертаємо в дохід бюджету 123 тисячі 200 гривень. А також ми ж пункти 2.10, 2.12 і 5.7 здійснюємо перерозподіл у межах однієї програми з заходів одних зменшуємо суму на соціальну акцію «Привіт, малюк» 22 500 доповнюємо.
Угу. Є питання, колеги? Хто за? Проти, утримались, проект рішення підтримано. Шосте питання про внесення змін до рішення міської ради від 29.11.2022 номер 728 25 8 про затвердження комплексної програми соціального захисту та підтримки ветеранів війни, членів їх сімей та членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України Кам'янської міської територіальної громади на 2023-2025 роки зі змінами.
Приводимо у відповідність видатки Видатки бюджету Кам'янської міської територіальної громади зменшуємо суму бюджетних призначень на загальну суму 6 мільйонів 682 тисячі 900 гривень. Повертаємо в дохід бюджету. А крім того, зменшуємо суму на забезпечення виплати грошової компенсації за належне для отримання жилі приміщення за рахунок коштів субвенцій з обласного бюджету. 6 тисяч 105 гривень ми повертаємо обласному бюджету. Це були кошти виділені на придбання квартир для АТО, ООС і ВПО. Одночасно два статуси. 5 мільйонів 556 тисяч 960 гривень використано. Залишки невикористаної суми 6 тисяч повертаємо назад. Це все зміни.
Мгм.
Прошу підтримати.
Є питання, колеги? Хто за? Проти, утримались, проект рішення підтримано. Сьоме питання про внесення змін до рішення міської ради від 06.09.2024 номер 268457/8 про затвердження програми забезпечення муніципальною надбавкою працівників установ соціальної сфери Кам'янської територіальної громади на 2024-2026 роки зі змінами.
Ми використаємо суму муніципальної надбавки для комунального закладу Центру надання соціальних послуг Кам'янської міської ради до кінця року і повертаємо 2 мільйони ровно дохід бюджету. Прошу підтримати.
Мгм. Є питання, колеги? Хто за, проти, утримались, проект рішення підтримано.
Дякую.
Ви голосували? Голос да?
Да, голосував, голосував, да.
За, так. Восьме питання про планування діяльності міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2026 рік.
Доброго дня, департамент муніципальних послуг підготував проект рішення.
Доброго дня.
Цей проект рішення підготовлено з метою забезпечення відкритості діяльності Кам'янської міської ради, додержання органів місцевого самоврядування, вимог та принципів державної регуляторної політики. Проект рішення підготовлений з урахуванням пропозицій, наданих виконавчими органами міської ради, включає план діяльності міської ради з підготовки проектів регуляторних актів та графік здійснення заходів із відстеження результативності прийнятих міською радою регуляторних актів на 2026 рік.
Є питання, колеги? Хто за? Проти, утримались, проект рішення підтримано. Дев'яте питання про внесення змін до рішення міської ради від 12.11.2021 номер 337 11/8 про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг міста Кам'янського зі змінами.
Так, ми вносимо зміни до переліку послуг, які будуть надаватися через ЦНАП міста Кам'янського, враховуючи постанову Кабінету міністрів України від 1 жовтня 2025 року номер 1226. Таким чином, перелік адміністративних послуг, який був у кількості 655 послуг, ми скорочуємо до 582 з урахуванням постанови, яку затвердив уряд.
Мгм. Є питання, колеги? Хто за?
Проти, утримались, проект рішення підтримано. Десяте питання про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.2021 номер 425-14/8 про затвердження програм розвитку комунальної установи «Притулок для тварин» Кам'янської міської ради на 2022-2025 роки зі змінами.
Так, в зазначеному проєкті рішення на 2025 рік програмою було заплановано обсяг фінансування по заробітній платі на рівні 2024 року. Тому з метою виплати у повному обсязі заробітної плати працівникам комунальної установи «Притулок для тварин» програмою, проектом рішення передбачено відповідно до пункту 1.1 оплата заробітної плати нарахувань на заробітну плату збільшити обсяг фінансування на 1 мільйон 184 тисячі 128 гривень. Крім того, в пункт 1.1 здійснити переміщення коштів у розмірі 100 тисяч гривень з пункту 1.7, це джерело фінансування бюджету Кам'янської міської територіальної громади, та зробити переміщення з пункту 1.7 в пункт 1.6 50 тисяч гривень, це кошти безпосередньо підприємства. Ось.
Є питання, колеги? Хто за? Проти, утримались, проект рішення підтримано. 11-те питання про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.2021 номер 426-14/8 про затвердження програми регулювання чисельності безпритульних тварин Кам'янської міської територіальної громади на 2022-2025 роки зі змінами.
Цей проект пов'язаний із попереднім. Тут вносимо зміни, виклавши пункт 2.9 розділу 2 додатку 1 фінансова підтримка комунальної установи «Притулок для тварин Кам'янської міської ради» у новій редакції.
Мгм. Є питання, колеги? Хто за? Проти, утримались, проект рішення підтримано.
Дякую.
Дякую. 12-те питання про затвердження передавального акту комунального закладу «Флотилія юних моряків і річковиків» Кам'янської міської ради.
Доброго дня, шановні члени депутатської комісії. Департаментом освіти підготовлено питання про затвердження передавального проект питання про затвердження передавального акту флотилії юних моряків. Є рішення Кам'янської міської ради від в серпні місяці про припинення діяльності закладу флотилія юних моряків і річковиків шляхом приєднання до Горицвіту. Тому просимо затвердити передавальний акт. Передаємо майно.
Є питання, колеги? Хто за? Проти, утримались, проект рішення підтримано. Дякую. 13-те питання про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.2021 номер 474-14/8 про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту Кам'янської міської територіальної громади на 2022-2026 роки зі змінами.
Доброго дня, шановні члени комісії, начальник управління молоді та спорту Анатолій Івашина. Доповідаю з приводу цього питання. Хочу зауважити вашу увагу для того, що ми передаємо часть коштів з асигнувань спортивного комбіната «Прометей» на наші дитячо-юнацькі спортивні школи номер 1, номер 3 і номер 4. Це пов'язано з тим, що ми з 1 листопада передаємо їм на баланс будівлі та приміщення, в яких вони здійснюють свою діяльність. А разом з тим з будівлями та приміщеннями передаємо технічний персонал, це прибиральники, сторожі, технічний персонал. І ці кошти вони будуть закладені на утримання, на їх заробітну платню. Тут питання чисто технічне, ніяких скорочень ми не допускаємо по нашим працівникам, тільки передаємо з асигнування одного на інший заклад.
Мгм. Є питання, колеги? Хто за? Проти, утримались, проект рішення підтримано.
Дякую за підтримку.
14 питання про внесення змін до рішення міської ради від 29.11.2024 номер 305063/8 про затвердження програми розвитку та діяльності комунальної установи Центр молодіжних ініціатив Кам'янської міської ради на 2025-2026 роки.
Доброго дня, начальник відділу комунікації Ігор Задорожній. По цьому питанню доповідаю, що вносяться зміни в рішення міської ради про затвердження програми розвитку діяльності комунальної установи. В чому заключаються зміни? В тому, що Центр молодіжних ініціатив отримав автомобіль, їм потрібна посада водія. В межах асигнувань просто виділяється одна посада водія додатково. І вносять такі зміни в рішення.
Мгм. Є питання, колеги? Хто за? Проти, утримались, проект рішення підтримано. 15 питання про внесення змін до рішення міської ради від 29.11.2024 номер 304863/8 про затвердження програми підтримки комунального підприємства Кам'янської міської ради «Міська інформаційна служба» на 2025 рік зі змінами.
Значить, вноситься зміни в цю програму, додається третій додаток, в якому, ну, висвітляється її штатна структура, ну, комунальне підприємство МІС. Просто додається третій додаток за вимогою, ну, департаменту фінансів.
Мгм. Є питання, колеги? Хто за? Проти, утримались, проект рішення підтримано. Дякую.
Дякую.
16 питання про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.2021 номер 477 14/8 про затвердження програми захисту прав дітей та розвитку сімейних форм виховання Кам'янської міської територіальної громади на 2022-2025 роки. Зі змінами.
Доброго дня, служба у справах дітей підготовлен проект рішення, а именно це зміни до програми захисту прав дітей та розвитку сімейних форм виховання, а саме ми доповнюємо облаштування дитячого будинку сімейного типу, який ми придбали за кошти субвенції, і просимо 500 тисяч для облаштування всім необхідним для проживання дітей-сирот, дітей, позбавлених батьківського піклування. Прошу підтримати.
Є, колеги, питання? Хто за? Проти, утримались, проект рішення підтримано.
Дякую.
17 питання про включення майна до переліку об'єктів, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду без проведення аукціону.
Доброго дня.
Доброго дня.
Від ТМК було передано в комунальну власність гуртожиток за вулицею Чарівна, 11. На частина на першому поверсі була зайнята релігіозною організацією.
Вона була договірні відносини з ДМК. Зараз, щоб оформити ці договірні відносини безпосередньо з Кам'янською міською радою, нам треба внести частину цього першого поверху гуртожитку до цього переліку, бо релігійні організації звільнені від проведення аукціону щодо оренди приміщень.
Зрозуміло. Є питання, колеги? Хто за? Проти, утримались, проект рішення підтримано. 18 питання про надання дозволу на списання комунального майна.
Звернулася 11 школа, 22 школа з проханням підготувати проект рішення щодо списання майна, яке не використовується та в подальшому неможливо використовувати. Прошу підтримати.
Є питання, колеги? Хто за? Проти, утримались, проект рішення підтримано. 19 питання.
А далі йде блок з 19 по 84 питання, це земельне питання. Є пропозиція об'єднати та розглядати на комісії в спрощеному порядку.
Колеги, усі ознайомлені. На електронну пошту надходили питання. Всі ознайомлені. Тоді ставлю на голосування пропозицію про об'єднання питань з 19 до 84 та голосувати блоком у спрощеному порядку. Хто за? Проти, утримались. Пропозиція підтримана. Ставлю на голосування питання блоком з 19 до 84. Хто за? Проти, утримались. Питання з 19 по 84 підтримано.
У мене все, дякую.
Дякую.
Все добре.
Колеги, всі розглянути порядку денного засідання комісії. Дякую за роботу.
Дякую.